Дивіться, друзі, зараз я вам покажу, як скоренько розмутитись баблом в S.T.A.L.K.E.R. 2 і що не треба волікати торгашам всякий мотлох. Ну що ж, без розкачок одразу до справи, погнали. Дивіться, ціна продажі будь-чого в Сталкері залежить від рівня складності, побив, блін, на якому ви граєте. Зараз складність в налаштуваннях стоїть. А де в мене складність? Ветеран ось складність стоїть, це максимально. Беремо, звичайно, собі пушку, яка дропає досить часто, я її відремонтував на 100%. В такому стані вона трапляється лише в схронах. Зазвичай у вас ідуть валини в стані там 60% плюс-мінус, від 30 до 60% це ті, що ви на продажу несете. Ну, беремо навіть новеньку, він дає торговець за ню 562 карбованці. Причому важить вона 2,5 кг. Якщо ми візьмемо з самих простих звичайних патронів 5,56 на 45 і візьмемо їх теж 2,5 кг, 2,52 кг і 2,5 кг. Ну, різниці майже нема. 1800 коштує все разом. І 1200 коштують боєприпаси. Тобто за ствол нам дають 500 карбованців за 2,5 кг вагою ствол. І за боєприпаси дають 1260. І так будь-з яким стволом. Взяти великі стволи, от, наприклад, оцей ствол, ну він вже прокачаний, як бачите. Тому за нього таку круглу суму дають, бо він в мене прокачаний на максимум. А в цілому стволи, які ви просто знаходите, вони по вазі завжди дешевші за ті самі боєприпаси. Тепер давайте поглянемо на середні складності.
До лахмітника можеш навіть не заглядати.
Перекидаємо складність на середню і пробуємо ще. Беремо цей самий ствол. Тут він у нас стоїть 1100 вже на середній складності. 2,5 кг боєприпасів, це 210 штук. А вони вже 2700 стоять. Як бачите, боєприпаси теж виросли вдвічі майже. Були штуку 200, стали 2700. Навіть чуть більше, ніж вдвічі в ціні виросли. І ствол був щось 600 карбованців, а став 1125. Ну, коротше, в два рази ціна виросла на середній відносно максимальної.
До лахмітника можеш на...
І давайте глянемо ще на мінімальні складності.
Правильно.
Дивимося ствол. Ствол 1125 на мінімальні дають 2,5 кг, патрони А за патрони теж дають 2700. Тобто ціна на снарягу на середньому рівні складності та мінімальному рівні складності однакова. А вже ціна на максимальній складності падає вдвічі і більше на снарягу та боєприпаси. З цього можна зробити висновок, що волікати боєприпаси торговцю нема, ці пушки нема сенсу, вони дуже дешево продаються. І якщо ви перебили там якісь підрозділи, можете залутатися і вже у вас обмеження по вазі піджимає, то краще повикидати пушки, а на те бабло набрати патронів. А все ж таки найкращим способом, мабуть, буде побігати за артефактами. Ну, про це я зніму окреме відео, побачимо, ще не тестував. А от з пушками і боєприпасами получилось, друзі, от така от економіка. Дякую за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України і якщо маєте можливість, закиньте донатик в наш збір на ФПВ. Всім до зустрічі!